Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вам також важко радіти сьогодні? Достатньо лише швидко подивитися на заголовки новин щодо поточних подій у світі, щоб відчути втому і пригніченість. Я всім серцем співчуваю людям, які сьогодні продовжують страждати від війни та зла. Минулого тижня я читав про повну руйнацію Мар'їнки, Донецька область. Потім я спілкувався з одним із колег і зауважив, організація, де я працював, встановила в цьому місті сотні пічок-буржуйок у помешканнях людей похилого віку, щоб під час холодних зим їм було тепло. Сьогодні там ніхто не живе. І таких міст і селищ стає дедалі більше. Проте, прочитавши чи подивившись черговий випуск новин, ми помічаємо в Біблії заповідь радіти. Та як взагалі можна відчувати радість сьогодні? Вранці я розмірковував над цими віршами. Хай навіть смоковниця більше не цвіте. Нехай лоза ні грона не приносить. Хай навіть висохнуть плоди олив. Нехай не вродить більше хлібна нива, кошари опустіють, і ні худобини не буде у хліву, та навіть і тоді радів би з того, що Господь зробив. Я святкував би Бога, бо Він – Спаситель мій. Господь, володар мій, мене могутнім робить. Він робить мої ноги, мов у оленя, прудкими, коли мене він в небезпеку проводжає. Авакума 3, 17, 19. Навіть якщо все навколо відбувається не так, як має бути, нам слід реагувати таким чином. Я тріумфуватиму в Господі, я радітиму в Бозі мого спасіння. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені радіти у Тобі сьогодні. Дозволь мені зосередити думки на Тобі. Ти моє спасіння і моя фортеця. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.